Так, всім привіт. На зв'язку Толік. В нас е, буде коротеньке відео, тому що, тому що я, коротше, тут трохи прикинув хуй до носа і мені, думаю, що є що розповісти. Ем, в нас е, глобальний сентимент е, на одній годині, якщо дивитися, зайшов в шортову зону. Тобто е, весь цей час, починаючи з першого жовтня і по четверте вночі, в нас були дуже сильний памп по дуже багатьох інструментах, в частності біткоін також себе класно показав а, як памп. І зараз що відбувається? Зараз відбувається локальна корекція на продовження висхідного тренду на годині. На годині. Тому якщо якимось чином ви ще не заходили в лонги, хоча про це вже казалося набагато раніше мною і не тільки, я думаю, мною. А зараз для цього, на мою думку, досить непоганий час, принаймні на одній годині. Але, але не все так просто, як зазвичай. Четверта година. Четверта година, таймфрейм чотири години. А в нас ще зберігається лонговий напрям, от, і корекцію ще не дають. Тому, ну, самий класний оптимальний спосіб був все-таки дочекатися, поки Global Sentiment на чотирьох годинах вийде десь в зону п'ятдесят, бажано до тридцяти, до тридцяти може і не буде, а може і до сімдесяти вона відскочить і потім піде знову вгору. Більш е, безпечно було б дочекатися лонгових сетапів, коли сентимент чотири години піде ось десь от сюди посередині. Так, ще е, із доброго дванадцять годин в нас вже майже вийшли за зону тридцять, от, і зараз трохи відкатилися, але це не дуже страшно. Денний сентимент вчора у нас вийшов за зону тридцять, але знову повернувся в шортову зону за тридцять, нижче тридцяти. Вот. Я, в принципі, очікую від цієї осені щось такого. А якщо подивитися на денний таймфрейм, тобто справжній, умовно кажучи, ікси і памп ринку відбудеться, коли денний сентимент вийде в нас от сюди. Тут ним поки навіть і не пахне, якщо чесно. Але це добре, але це добре. Так, і е, тижневий е, таймфрейм. Тижневий таймфрейм, як ми бачимо, в нас був тільки коли Трампа обрали. Получається, це було е, У листопаді двадцять четвертого року він вийшов в перший раз за дуже довгий час за зону сімдесят. Зараз, починаючи із січня двадцять п'ятого року і от до сьогодні, вже більше ніж півроку, майже рік часу ми знаходимося в зоні набору лонгів. І лонги наші треба буде в ідеалі фіксувати, в ідеалі фіксувати, коли тижневий таймфрейм вийде за зону сімдесят. Це що стосується глобал тренду. Чому в нас зараз відбувається корекція, на мою думку? Тому що, по-перше, будь-який памп органічний, спочатку ціна йде от таким чином, да, вгору, корекція, вгору, корекція, вгору. І потім розворотний паттерн, шортовий. От такий от. Якось так. Тобто воно не може просто йти отаким чином. Але зараз не про це. В нас другого числа відбувся друг, друк двох мільярдів ю ес ді ті, і хтось може вірити в цю статистику, в цю закономірність, хтось ні. В мене, в мене є графік, на котрому я на домінацію по others кожен раз, коли відбувається друк або не друк ю ес ді ті, я це просто от сюди заношу собі, і в мене є статистичні дані, котрі я бачу, як вони відпрацьовують. Колись вони відпрацьовують, колись не відпрацьовують. Зараз м, органічно видно, що другого числа в нас був друк, і зараз у нас домінація по others два дні поспіль падає. От. Це що стосується корекції через друк двох мільярдів ю ес ді ті, але це добре. Але це добре, тому що дуже багато інструментів ще не дали нормальних пампів, там якісь локальні фішки давали там на чотириста п'ятдесят відсотків, на сто відсотків, на п'ятдесят відсотків, але, але це ще не глобальний сентимент по всьому ринку. А також із доброго по, по інтерактивному графіку біткоїна ми з вами зайшли в зону локального пампу, котра почалась у нас сьогодні. Вот. Це, ну, в принципі, в принципі, добре для продовження висхідного руху. руху. І також, також, також хочу вам показати ось цей індикатор, котрий показує нам, який зараз режим у, на ринку в цілому. В нас, з, починаючи з двадцять першого вересня двадцять п'ятого року, ми зайшли в зону біткоїну, якщо на тонких налаштунках дивитися.
От, і тому, как би, я, ну, зовсім не здивований, що біткоін показав нам а, локальний памп, такий досить непоганий, починаючи з від з двадцять дев'ятого числа, навіть раніше трошки. Да? І це е, з минулого ролику також е, я показував цю зону, що в нас е, після цієї біленької зони ще десять днів, вісім-десять днів поспіль буде е, продовжуватись корекція, і тут плюс-мінус треба буде заходити в лонги. Е, зона була ідентифікована правильно, оця біла, е, вісім днів, десять днів, і почався памп по біткоїну. Але застереження, не забуваємо, перше, фіксувати свій профіт, якщо він у вас є. По-друге, бути готовим до локальних отаких от винесів, тому що, ну, дуже багато людей знову не були до них готові. Вот. І пом-пором-пом-пом. Да, і, е, і ще із доброго, із доброго в нас е, по мураховському сентименту з третього числа, ось третього числа я написав е, в телеграм-каналі, що індекс мурахи почав бути лонговим. Що це означає простими словами? Наприклад, в нас є м, певна кількість інструментів, на сьогодні це п'ятсот дев'ять інструментів, котрі відслідковує мій бог, бот Мураха. І е, якщо із цих п'ятсот дев'яти інструментів якась певна кількість відсотків е, дає е, сигнали на лонг, то я рахую це м, як частину від загальної кількості інструментів, я рахую це сентиментом. І якщо, наприклад, більше десяти відсотків інструментів, котрі Мураха відслідковує одночасно за один таймфрейм, дають сигнал на лонг, то зазвичай він відпрацьовує в тому напрямі. Якщо в нас декілька днів поспіль, декілька днів поспіль зберігається це лонговий сентимент, наприклад, сьогодні там бот прислав десять відсотків сигналів на памп, це, от, допустимо, було сьогодні, да? Завтра бот присилає ще п'ятнадцять відсотків сигналів на памп, на памп, то вони будуть відпрацьовувати. Це працює, знаєте, як, як маятник, що потужність, якщо сильна м, сила напряму вказує по дуже багатьох у відсотковому значенні інструмента вгору, то це означає, що інструменти будуть йти вгору. Зазвичай, як це відбувається? Ми отримали сигнал на памп, ціна може одразу піти вгору, а може піти вгору через корекцію. Е, є в нас свічка інструменту, наприклад, мураха відслідковує денний таймфрейм, да?
Отут ми отримали сигнал на лонг. Ми його бачимо, коли вже закривається ця свічка, ось тут, наприклад, на наступний день. В ідеальному світі заходити треба не звідси на продовження висхідного руху, а через корекцію. Корекцію хоча б от сюди. Історично, статистично, дуже багато таймфреймів, дуже багато часу було проаналізовано. Статистично, коли ми отримаємо ось тут на цій свічці сигнал на памп через мураху, то ціна, як правило, приходить або сюди і потім відскакує вгору, або навіть от сюди, збираючи стопи великої кількості людей, котрі ховають за локальний low, так би мовити. І тому от ідеальна, біля ідеальна точка входу на на продовження висхідного руху якраз знаходиться в зоні найбільшої ліквідності стопів е, загальної маси е, трейдерів. Якось так. От. Коротше, із доброго, сьогодні в нас четверте число і індекс мурахи, він продовжує бути лонговим, ще десь плюс-мінус на тринадцять-п'ятнадцять відсотків, тому оця, то, що корекція зараз відбувається, я, ну, не здивований, і вона, в принципі, очікувана. Очікувана. Але якщо ви не знаєте досі, де ви будете фіксувати свої лонги, плюс-мінус, то я собі зробив таку підсказку, це оптимально зробити на загальній капіталізації по others плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Якось так, це буде ось тут. І це треба в, в ідеальному світі, якщо розрахунки правильні, то в нас це має відбутися плюс-мінус за якихось там двадцять шість днів. Ну, побачимо. Може, воно розтягнеться в часі, але очікування такі. Так, друк U S D T розповів, лонговий сентимент мурахи розповів, ми зайшли в зону локал пампу по біткоїну розповів, фаза бітка в нас зараз по режиму ринку теж розповів, і globaltrend показав. Да. Все, всіх, всім гарних вихідних, давайте до зв'язку.